Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, віршик Іванни Блажкевич. Гавкав у дворі Пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Друзі, роздивіться, будь ласка, уважно картинку, що на ній зображено. Так, собачка грається зі снігом. Як ви думаєте, йому весело? А давайте ми з вами також намалюємо сніжок, але не звичайний, а чарівний. Отже, для роботи нам потрібна одна трубочка, в мене є їх ось багато, можна вибрати будь-який колір. Аркуш синього кольору, серветки та фарба білого, адже сніжок у нас білий. Для початку беремо будь-яку трубочку, просимо когось з дорослих нам зробити з неї ось такий засіб для малювання. Її ділимо на декілька частинок, не дорізаючи далеко, просто трішечки. І ось так ось розділяємо. Тепер ось цією підготовленою паличкою, трубочкою ми вмочуємо в фарбу і прикладаємо.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок. Мій
Ось такі сніжинки вийшли в мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу Viber. До побачення, до нових зустрічей!